Третя глава, що говорить апостол Павел на цю тему далі. Та я, брати мої, не міг говорити з вами, як з людьми духовними. Навпаки, я мусив звертатися до вас, як до людей мирських, немовлят во Христі. Я напував вас молоком, а не годував твердою їжею, бо ви не спроможні були ще її спожити, тверду їжу. Ви ще й зараз не здатні на це. Ви й досі належите цьому світу.
Угу.
Якщо між вами є заздрощі і суперечки, то хіба не мирські ви є? Хіба не поводитесь, як усі люди цього світу? Якщо хтось із вас каже: я послідовник Павла, а інший, а я Аполлоса, то хіба не мирські люди ви чините? Тобто апостол Павел сам говорить про себе. Якщо ви...
Дочитай дальше.
Ні, я скажу тоді.
Угу.
Якщо ви називаєтеся моїми послідовниками, то ви люди мирські, плотські і духовні немовлята. Це люди, у яких нема духовного розвитку, які духовно не зростають, які думають чужим, чужим розумом, які йдуть не за Богом, а за людьми. Це люди, які духовно незрілі, немудрі, недорослі, яких дьяволу дуже легко обдурити, взяти за ручку, як дядя маньяк, який цукерку дитині показує і легко її обдурює, уводить.
Угу. Угу.
Отак і дьявол духовних дітей, немовлят. От. Ось Павел про це й говорить. Далі. А хто ж такий Аполлос і хто такий Павло? Ми лише слуги. Ми не ваші спасителі. Ми вас не спасаємо. І важливо зрозуміти, що на суді, як Єшуа говорить, на суді вас буде судити моє слово. Як ви по ньому жили, як ви його виконували, мої заповіді, мої повеління, моє вчення. Ісус, Він не буде говорити на суді, так, ну давай, розповідай, як ти виконував слово, заповіді апостола Павла, як ти за ним слідував, ну давай. Він це говорити не буде.
Він буде говорити, а що я тебе вчив в своєму слові? Ти чий повинен бути учень і послідовник? Апостола Павла чи мій? Ось про це Ісус буде говорити. От. Ісус говорив, я є істина, я є шлях до Бога. Не апостол Павло, а я є шлях до Бога. Тому на суді у Ісуса буде що тобі сказати, на кого ти уповав, в кого ти вірив. Недаремно Слово Боже говорить, що проклят всяк, хто уповає на людину. От. Ось ми говоримо про те, бувають такі розмови, що ми говоримо, що в православній церкві священник, який навчає. Не тільки він відповідає перед Богом, що він навчає своїх овечок, свій народ, Божий народ. Да? Зрозуміло, що він відповідає перед Богом. От. Але ж і ті люди, народ, який в храмі слухає священника, він також повинен знати і розуміти, що він все, що священник навчає, повинен звіряти з Словом Божим, з Євангелієм, з тим, що навчав Ісус Христос.
Це люба людина, що говорить, треба звіряти, да.
Так, що на суді він не зможе виправдатись тим, що він скаже, ну, Ісус мене так священник навчав. А Ісус каже, а я тобі що говорив в своєму слові, щоб ти чиїм був учнем і послідовником, щоб ти кого слухався, мене чи священника? Тобто незнання закону не звільняє людину від відповідальності. Так і в цьому випадку. Ісус, Він скаже, ти на кого уповав? Тому що апостол Павел, так як і в наших церквах, деномінаціях, наші пастори, наші єпіскопи, наші проповідники, вони також звичайні люди, як і ми. У них є помилки, є недоліки, хоча вони й водімі Духом Святим. От. Але є і багато людського, помилки, недоліки роблять, так як і ми, такі ж звичайні люди. А у Ісуса Христа, у нього не було помилок і недоліків. От. Він ні одного разу ніколи нічого не порушив, ні Божий закон, ні Божу заповідь, ні одного гріха не зробив. Він все робив і говорив правильно. Ісус Христос, Ішуа Месія, наш Господь Бог. От. Тому ми в першу чергу повинні уповати на Нього. І якщо ми бачимо, що ті люди, які роблять себе учнями і послідовниками апостола Павла, і те, що вони нас навчають, і ми бачимо, що це вчення не відповідає вченню Ісуса Христа, що воно йде в розріз, що воно противоречить вченню Ісуса Христа, то ми повинні вибирати Ісуса Христа, Єшуа Месію, а не апостола Павла. От. Хоча я ще раз повторюю, що апостол Павло нічого не говорив в Біблії неправильного, що противоречило вченню Ісуса Христа. Просто люди, вони неправильно розуміють апостола Павла, те, що він говорить і навчає. От і все. От. А далі, читаємо далі, ще трошки про це. Далі також цікаво. Апостол Павло говорить, ми виконали свою роботу, яку Господь призначив кожному з нас. Я посіяв зерно, Аполлос полив його, але Бог є той, хто виростив. Тож немає значення ні той, що сіяв, ні той, що поливав, а лише Бог, який зростив. Тобто він говорить, що ми не маємо ніякого значення. Апостол Павло за себе. І той, що сіяв зерно, і той, що поливав, його мають одне на меті. І кожен буде нагороджений за свій труд, бо обидва на службі у Бога, трудимось в його ім'я. А ви, і нива Божа, і оселя Його. От далі зараз буде дуже цікаво. Що говорить апостол Павел? Що ви, тобто на церкву, на Божий народ, на Божих дітей, да? На нас. Він говорить, що ми нива Божа і оселя Божа. Оселя Божа – це Божа будівля, є переклади, Божий дім, да? Божа будівля. От. Згідно з Божим даром, даним мені, я заклав фундамент, як той мудрий будівельник. А вже інший зводить на цьому фундаменті споруду. Та кожен мусить дбати про те, як він будує. Але ніхто не може закласти іншого фундаменту, ніж той, що вже закладено.
Месія
А той фундамент Ісус Христос, Месія Ішуа. Навіть сам апостол Павел, він рахував себе учнем і послідовником Єшуа Месії і уповав тільки на нього, не на людину. Він не уповав ні на апостола Петра, ні на Іоанна, ні Якова. От. Тільки на Єшуа Месію. І от він закладував цей фундамент в церквах, в Божих спільнотах. От.
І цей фундамент був Ісус Христос. Далі він говорить, тобто це приклад для нас, що і ми, якщо закладаємо фундамент в нашому житті, в житті інших людей,
Це повинен бути Єшуа.
то це повинен бути Єшуа Месія. Так, фундамент, а інших переклад основа. Фундамент, основа. От. Далі. Людина може будувати на цьому фундаменті з золота чи срібла, коштовного каміння, чи дерева, сіна чи соломи. Але робота кожного буде очевидна, бо настане день, і все стане ясно.
День суда.
День суду, да. І все стане ясно, тому що той день прийде з вогнем. Бог вогонь. Для кого поїдаючий, для кого очищаючий. Прийде з вогнем, і вогонь, Бог випробує роботу кожного і виявить її якість. І якщо збудоване людиною вистоїть,
Так.
то вона здобуде винагороду. Чия ж споруда згорить, той зазнає втрати. А він сам хоч і буде врятований, та лише пройшовши крізь вогонь. Чи знаєте ви, що ви храм Божий і Дух Божий, в іншому перекладі, що є у нас, ага, що ви храм Божий і що Дух Святий живе у вас. Якщо хтось зруйнує Божий храм, того зруйнує, а в іншому перекладі покарає Бог. Бо храм Божий святий, а цей храм ви. І отут теж дуже важлива думка, яку апостол Павел нам говорить, хоче донести. Яка є тут дуже важлива думка? Що основа, фундамент Христос, Месія. І на ньому ми будуємо будівлю. Ну, ось він говорив, ви Божий дім, Божий храм, Божа будівля. Тобто хто? Церква, люди. Люди. Бо церква, вона будується з людей.
З людей.
Да. Люди спасаються, приходять до Бога, церква збільшується, зростає церква і фізично, кількість людей, і духовно. От. І тому це схоже на мудрого будівельника, який будує дім, і цей дім збільшується, збільшується, стає великий, стає більший. Отак і ми, люди. Як ця будівля, нас стає більше. От.
І Божі служителі, вони Богу допомагають, як апостол Павло, будувати церкву, будувати Боже царство на цій землі.
Угу. Угу. Угу.
От. І яка важлива думка? Яка важлива думка, що золото, срібло і драгоцінні камні, так, це ті, скажімо, той камінь чи кирпич, який ми кладемо на основу, на фундамент, який є Ішуа Месія.
Дорогоцінні камні. Так, Небесний Єрусалим також на дорогоцінних камнях оснований.
Так, так, так.
Да.
То думка яка у мене? Що
Оснований.
оце срібло, золото – це слово Месії, це вчення Месії, це його заповіді.
Угу.
Розумієш?
Той будує на справжньому.
Так, так. А сіно, солома, дерево – це різні ложне вчення про Бога, ложне вчення духовне.
Мгм.
Це люди роблять, які є послідовниками не Ісуса Христа, а людей, да, послідовниками людей, йдуть за людьми.
Ну, людей, людей. Це сіно солома, да?
Це сіна солома, да,
Яке згорить.
яке згорить. І ось далі така думка.
І людина не отримає нагороди за це.
Хоча б вона спаслась. То, що тут апостол Павел говорить, що спасеться як із вогня, це говорить апостол Павел.
М.
А Ісус, він говорить трошки про інше, що буде там в пеклі горіть.
Мгм.
Тому краще прислухатися, що говорить Ісус Христос.
М. Ну що?
От, так. Не надіяться на те, що як із вогня спасуся. Не надіяться. Бо є багато інших місць Писань, де Ісус говорить, що людина втрачає своє спасіння і в Царство Небесне вона туди не попадає. То далі думка ця не закінчилася. І ось він говорить, що Божий храм, цей Божий дім, ця Божа будівля, це ви.
Угу. Угу.
Це ви.
Так,
І хто зруйнує
цю будівлю.
цю будівлю, того покарає Бог.
А що це значить?
А що це значить?
Да, от цікаво. Я завжди думала, що це людина там за здоров'ям не слідкує.
Да. Угу.
Щось.
<laughs> А це ж в першу чергу.
<laughs> Чи ні? За духовним треба здоров'ям в першу чергу слідкувати.
Так.
Тоді буде в здоровому духі, там, де здоровий дух, то буде й здорове тіло.
Так, буде здорове тіло. Тобто думка, коли ти руйнуєш Божу справу, руйнуєш вчення Ісуса Христа, Його заповіді, те, що навчав Ісус Христос, і вносиш в церкву В церкву, будуєш церкву на оцих духовних ложних вченнях.
Угу.
Розумієш? І Бог, він говорить, що я покараю таку людину, яка руйнує Божу справу, руйнує Боже царство, розділяє Боже царство, краде людей, як лютий вовк, уводить людей. Бог покарає цих людей. Вони руйнують церкву. Вони руйнують Божу спільноту, Божий народ.
Да.
От що вони роблять. І на жаль, ось в церкві я бачу людей, але небагато послідовників Ісуса Христа, Ішуа Месії. Я набагато більше бачу послідовників і учнів апостола Павла. Тому що коли людина з тобою спілкується, ти дуже гарно чуєш і бачиш, на кого вона уповає, хто її Бог, чий вона послідовник. Тому це проблема. Проблема, це горе, це біда. І ще раз повторюю, що ці проблеми потрібно вирішувати. Їх можливо вирішувати з Божою допомогою, молитися про це, щоб Бог давав мудрість, як наводити в церкві з цим порядок, як очищати церкву від цієї закваски. Бо апостол Павло говорить, що закваска, вона не стоїть на місці, вона діє.
Да.
Ложне вчення, якщо його не пресікати, воно діє, розповсюджується. Розповсюджується в людях, в церкві, в Божих дітях. І заквашує.
А ще от в 5 главі хорошо написано.
Так.
Можна я прочитаю?
Так.
Тільки 2 Коринфянам, 5 глава.
Угу. Угу.
Там, де він говорить, що
Угу.